На українській на землі кусають сраку комарі.
Мене звати Олег, фамілія Універсал, прикиньте, сам в шоці, в шоці. Граю на 10 музичних інструментах одночасно. В общем, космонавт сьогодні до вас прилетів, Юрій Гагарін. Ну що ж, починаємо. Сьогодні вам я рекомендую просто получати задоволення. Да? Тарілочка, ще одна внизу. Так, бас-гітара. Є, гітара. Губна гармоха.
У лісі було фурами бабло, шампанського фонтан. Різдвяні кіно, у солодких сніг, солодко мені, не боїться. Кльово, кльово, кльово мені. Кльово, кльово, кльово мені. Ай, кльово, кльово, ай, кльово, ай, кльово, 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 мені.
Мотор играет буги-вуги. Мотор играет буги-вуги. Коробка на подруги. Мне с мужем соски подруги. Не разгибайте волос, ногу спицу колес. А я люблю это всерьез. Бо дуже хоче в диню, Вова пуйло, рататуй, Вова пуйло, хуй пує, Вова пуйло, Вова пуйло. Дуже хоче в диню, Вова пуйло, пей, пей, Вова пей, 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 Вова пей, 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 Вова пей, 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 Вова пей, бо дуже хоче в диню, Вова пуйло. Вова пуйло, Вова пуйло, Вова пуйло, Вова пуйло. Дуже хоче в диню, Вова пуйло, пей, пей, Вова пей, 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 Вова пей, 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 Вова пей, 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 Вова пей, бо дуже хоче в диню, Вова пуйло. Пей, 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 Вова пей. Пей, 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 Вова пей. Бо дуже хоче в диню, Вова пуйло, пей, пей. Вова пуйло, іди ти на, Вова пуйло, ла-ла-ла, Вова пуйло, Вова пуйло. Дуже хоче в диню, Вова пуйло, ла-ла, ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла. Бо дуже хоче в диню, Вова, бо дуже хоче в диню, Вова, бо дуже хоче в диню, Вова пуйло. Хай він здохне!
Дякую, переможемо. Я вважаю, що ми повинні, ну, не сумувати. Я розумію, війна — це тяжка робота помирати, це тяжка робота насправді. Але ми не повинні тут сумувати в тилу, тому що він, козьол, тільки й думає, тільки мріє, щоб ми почали сумувати. А коли ми сумуємо, ми просто не сильні люди. Тепер я просто призиваю вас всіх веселитись, радуватись йому на зло.
Ні, я без алкоголя, а тепер я кажу, ви кажете Толік, а я кажу алкоголік. Хорошо? Ей, Балкон, добре? Як старі добрі рок-н-рольщики, давайте разом. І так ви Толік, я алкоголік. Три, чотири. Алкоголік! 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 Толік! Ні дня без алкоголя! Як ви казали? Ти що? Гноми! Алкоголік! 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 Ні дня без алкоголя! Я не чую аплодисментів! Розказував анекдоти, просто дурачився сьогодні, тому що треба жити дурачитися, все вийде. І вам сьогодні вірю, це безпредельничав Олег Універсал. Дякую, рок-н-ролу, всім здоров'я, дівчатка, я вас вітаю з 8 березня. Хочу вам сказати, що 8 березня — це мій день народження. Тому я вже називаю це свято Міжнародний жіночий день мого дня народження. Хлопці, давайте посвистимо для наших дівчат. Ну що ж, дякую. Вибачте, може, щось не так, але я вас люблю, ви дуже прекрасна публіка. Всім пока, Луцьк! Давайте фонову музичку.
Спасибо! Спасибо!
Спасибо і вам також.
Happy
Глаз не заряди.
А що я сам не балаю?
Happy birthday, Універсал. Happy birthday.
Болтать надо обязательно.
95-й.
Он стрелять не умеет, он не прятаться. Куда ты лезешь? Я тебе говорю, стрелять не умею.
Профессионал.
Я не бокал.
А громче можно?